Співпрацював з ворогом. За матеріалами СБУ до 15 років ув'язнення засуджено ще одного керівника окупаційних органів РФ у тимчасово захопленій частині Запоріжжя. Йдеться про мешканця Луганщини, якого окупанти призначили заступником мера військово-цивільної адміністрації міста Бердянськ.
Зрадник ще у 2014 році засвітився під час силового захоплення Криму та Луганської області. Він особисто керував блокуванням і штурмом військової частини ЗСУ в Сімферополі. Замполіт, як він себе тоді назвав, намагався переконати українських військових перейти на бік ворога. А за місяць після цих подій зловмисник з'явився у приміщенні захопленої бойовиками будівлі СБУ в Луганську. Там він вербував до лав незаконних збройних формувань терористичної організації ЛНР українських правоохоронців. Також організовував перевезення зброї і боєприпасів для бойовиків з території Росії. Під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну фігурант опинився в Бердянську. Зважаючи на такий послужний список, окупанти призначили зрадника заступником мера військово-цивільної адміністрації міста Бердянськ і доручили йому відповідати за соціальну сферу, молодіжну політику, культуру. Серед його обов'язків також є організація збору особистих даних українців і поширення кремлівської пропаганди.